Перемогу нашого народу. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Радуйтеся усі люди, хай між вами радість буде. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
З нагоди свят Христового Різдва спішу усіх вас нині привітати. Здоров'я, щастя, радості, добра від всього серця хочу побажати, щоби над вами було мирне небо, а більшого, повірте, і не треба. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Зимових свят скоро прийде дім, друзі рідні привітай, побажаю всім. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає! Місто, де ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Коли вночі у твою теплу хату прийде Різдво, колядки і вогні, то згадай свою молитву про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне під кулі свист і вітру коляду. Нехай тамує та молитва його болі, нехай щира згадка піднімає дух. Христос ся рождає!
Славімо Його!